І також Служба безпеки України запобігла диверсії на стратегічно важливому об'єкті Укрзалізниці. Агенти ФСБ намагалися підірвати залізничну лінію на Полтавщині, проте не встигли цього зробити. Їх затримали співробітники СБУ прямо на місці диверсії, яку вони намагалися здійснити. Зараз перебувають чоловіки під вартою, їм загрожує довічне ув'язнення.
У разі вчинення підриву окупанти сподівалися порушити логістичні шляхи постачання зброї, боєприпасів і пального для ЗСУ. У затриманих вилучено мобільні телефони, з яких вони координували злочинні дії зі своїм російським куратором, кадровим співробітником 5-ї служби ФСБ. Його особу вже встановлено Службою безпеки. Саме він поставив агентам завдання вчинити диверсію на залізниці у період масованих повітряних атак рашистів на об'єкти критичної інфраструктури України 21-22 березня цього року.